Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, але сьогодні я хочу поговорити не про українські новини та ще якісь. Сьогодні я хочу поговорити так само, як я нещодавно розповідав про Шахтар, але тепер про Динамо. Хто може покинути Динамо вже цієї зими? Друзі, вже сьогодні відбудуться останні матчі 1/8 фіналу чемпіонату світу, але після цього відбудеться невеличка перерва, тому що між першими матчами у групах та 1/8 фіналу пройшло лише 12 днів. Ну а для футболістів, звичайно, треба відпочити. Але вже з 9 грудня починаються четвертьфінали, які обіцяють бути дуже гарячими та цікавими. Ну а що було ще цікавіше, на паріматчі можна взяти участь у новій унікальній акції «Квести під чемпіонат світу». Виконуй завдання, отримуй фрібети. Більше квестів, більше бонусів. Ну і не забувайте, що у закріпленому коментарі на вас чекає посилання на бонус 2,5 тисячі гривень від Паріматч на перший депозит. Почну з того, що бувають успішні сезони або відрізки у клубів, і після цього їхніми гравцями цікавляться там європейські клуби або навіть топ-клуби. Але навіть якщо клуб погано виступив на євроарені та погано виступив у своєму внутрішньому чемпіонаті, то, незважаючи на це, все одно цікавляться їхніми гравцями. Ну і крім цього, є багато гравців, на яких клуб, напевно, вже не розраховує, а тому хоче трохи замінити непотрібних гравців. І тут я, звичайно, маю на увазі Динамо. Буду розпочинати з позиції воротаря, ну і далі захисники, півзахисники і нападники. А тому починаємо з Дениса Бойко. Воротар повернувся до Динамо у 2018 році, тому що тоді у киян були проблеми з воротарською позицією, більшість основних воротарів були просто травмовані. І він одразу потрапив до основи. До того ж, все ж таки він грав у Бешикташі перед цим, а ще перед цим він грав за Дніпро-1, де він разом з дніпрянами дійшов до фіналу Ліги Європи. Але за 5 років він таки не став гравцем основи Динамо та й не зміг повернути собі ту форму, яка в нього була, граючи за Дніпро. Але з одного боку можна подумати, ну і грає собі так іноді, заміняючи основного воротаря, хай грає далі, чому б ні, завжди потрібні такі другі воротарі з непоганим досвідом, які можуть вийти та підмінити основу. Але треба враховувати той факт, що до Динамо він грав за Бешикташ, і в нього була немаленька зарплата, і повертаючись до Динамо, він також отримав дуже пристойну зарплату, і, знаєте, як для воротаря дуже пристойна, а ще враховуючи, що він другий воротар, ну прям дуже непристойна.
Наразі в нього з «Динамо» залишається півроку контракту, який завершується влітку, і я думаю, що все прийде до того, що він просто погодиться на те, щоб зменшити свою зарплатню до якоїсь адекватної та залишиться в «Динамо». Або, що я також думаю, що якийсь, знову ж таки, турецький клуб, який його добре знає, коли він грав за Бешикташ, зробить йому цікаву пропозицію, можливо, зараз ВЗИМКУ, а можливо влітку, і він повернеться до турецького чемпіонату. Переходимо до захисників. Ілля Забарний є ключовим гравцем «Динамо» та головним талантом київського клубу, а тому і керівництво, і головний тренер на нього дуже серйозно розраховують, а це означає, що його ціна завжди буде достатньо висока. Але враховуючи той факт, що вони провели дуже погано цей сезон, це все, так би мовити, шкодить для того, щоб його продати у якийсь заможній європейський клуб. Нагадаю, що наприкінці літа було багато чуток щодо Забарного, що Тоттенгем запропонував за нього 20 мільйонів євро, але керівництво «Динамо» відмовилось і вирішило, напевно, що вони зможуть з ним пограти непогано у Лізі Європи, і таким чином він підвищить собі ціну. А взимку або ще пізніше влітку вони продадуть за 30 мільйонів. Але, як бачимо, реальність зовсім інакша, і я думаю, що його реальна ціна і адекватна десь 15 мільйонів. Але, на мою думку, це не означає, що європейські клуби більше не слідкують за цим гравцем, тому що вони прекрасно розуміють, що провал «Динамо» – це провина усієї команди разом, тобто не через нього одного, що він там винен там у багатьох моментах, ні. Вони це прекрасно розуміють, що це талановитий гравець, і якщо його правильно використовувати, він буде набагато кращим та кориснішим. Не думаю, що Забарний покине «Динамо» цієї зими, але дуже ймовірно, що він покине «Динамо» влітку, тому що у «Динамо» небагато шансів потрапити до Ліги Чемпіонів. Для цього потрібно посісти перше місце. Ми ж прекрасно розуміємо, що з другого місця, граючи через кваліфікацію, через шлях ліги, не шлях чемпіона, дуже складно грати, тому що ми ж знову ж таки бачили Фенербахче, Штурм і потім Бенфіка, де шансів просто немає. Але ще треба вибороти це друге місце, тому що, незважаючи на те, що відстань до другого місця 0 очок, за втраченими там всі 6. А враховуючи те, як «Динамо» грала восени у чемпіонаті та у Єврокубках, щось мені слабо віриться, що вони зможуть потрапити хоча б на друге місце.
Ще один захисник, який може покинути «Динамо», це Томаш Кенджора, тому що він просто легіонер. І мені здається, що влітку він не покинув «Динамо» просто тому, що в нього не було якоїсь цікавої, адекватної пропозиції. Можливо, були пропозиції з рідного чемпіонату, але я думаю, що вони просто не запропонували йому ту заробітну плату, яку може запропонувати «Динамо». Ми всі прекрасно розуміємо, що навіть у наш військовий час «Динамо» може запропонувати краще, ніж польські клуби. До того ж, я думаю, що і «Динамо» зацікавлено в тому, щоб його продати, тому що в нього велика зарплатня, і окрім цього, на його позицію є такі непогані гравці, як Караваєв та Тимчик. Що стосується півзахисників, то тут є два гравці, які дуже багато часу вже грають за «Динамо» і так і не є гравцями основи. Це Андрієвський та Шепелєв. Звичайно, другий у цьому сезоні став більше грати, але він грає не завдяки тому, що він там якісний та цікавий гравець, а всупереч тому, що просто нікого більше ставити на ту позицію, тому що Вітіньо немає, Вербіча немає, а тому він іноді грав як лівий вінгер. Ну а також він грав замість Шапаренко, коли той отримав травму. Я вже говорив про це у минулих відео, мені здається, що «Динамо» не потрібно купляти нових основних гравців, а купити гравців, які будуть замість Андрієвського, Шепелєва та інших гравців, які грають у більшості з лавки запасних, будуть тими гравцями, які будуть створювати конкуренцію для ключових основних. Тому що ці такі відчуття, що вони там прижилися до тієї лавки запасних, і їх все влаштовує, і хай так буде, будемо так грати. А тому, враховуючи, що у «Динамо» небагато грошей для того, щоб купляти заміни основним гравцям, на мою думку, замінити запасних гравців буде бездоганною ідеєю. Ну а ці гравці нарешті потраплять до тієї команди, де вже від них будуть вимагати грати як основних гравців, тому що тут вони все ж таки гравці лавки запасних. Ну і як же не поговорити про головного футболіста «Динамо» останніх років, це Віктора Циганкова, про якого чутки вже йдуть понад 3-4 років. Постійно його хтось хоче, але постійно факси не доходять до Суркіса, а це означає, що він і далі залишається в «Динамо». Але час іде, і наразі в нього залишається півроку контракту, який влітку завершується, а це означає, що зараз ВЗИМКУ він вже може підписувати попередні контракти з європейськими клубами, і я впевнений, що такі знайдуться, тому що підписати безкоштовно такого гравця чому б ні? Тому що заплатити йому зарплату 1-1,5 мільйони євро в Європі та зможуть. Платити за нього не потрібно, лише зарплату. Тому чому б ні, я думаю, за нього навіть конкуренція буде.
Взагалі Циганков ідеальний приклад того, що це такий футболіст, який після одного-двох сезонів потрібно було продавати. І його можна було продавати за 15-20 мільйонів євро. Це круті, непогані гроші, але, як завжди, керівництво «Динамо» вирішило, що вони зараз пограють трошки в Лізі чемпіонів, і тоді він буде коштувати ще більше. Але ж ми знаємо футбол «Динамо». І, можливо, в «Динамо» вже є такий гравець, який йде за шляхом Циганкова, це Ілля Забарний, тому що мені здається, що він вже пройшов свою пікову суму, яка була наприкінці літа 20 мільйонів євро, і зараз його ціна там 15, ну а потім вона буде лише зменшуватись. До речі, повертаючись до Циганкова, напишіть у коментарях, в якому клубі ви хотіли б бачити Циганкова, коли в нього завершиться контракт. Тепер переходимо до нападників, і тут дуже багато кандидатів на вихід, тому що «Динамо» за останній час багато купляло нападників, але, на жаль, вони не заграли у киян. І перший – це той, про якого зараз багато чуток щодо турецького Сіваспора, це Артем Бєсєдін, який в цілому у другій половині осінньої частини сезону програв конкуренцію молодому Ванату. І це цілком логічно, що він програв конкуренцію і що його потрібно, напевно, продавати або хоча б відпускати в оренду, тому що, ну що ж це за нападник, який за 20 матчів зробив лише один асист і жодного голу. Тому, можливо, йому потрібно перейти до менш слабкого клубу, і щоб почути цей смак голів, тому що нападникам потрібно постійно забивати. Якщо ти довго не забиваєш, то можна сказати, що ти не нападник. Ну а враховуючи новини, що «Динамо» продовжує шукати та вести перемовини щодо купівлі нового нападника, я думаю, що цієї зими Бєсєдін точно покине «Динамо». І думаю, що поки що на правах оренди. Ну і, звичайно, як не згадати дует нападників Владислав, це Кулач та Супряга. Обидва нападники у цьому сезоні провели більшу частину у лазареті, а тому Супряга взагалі не зіграв, ну а Кулач зіграв лише 37 хвилин. І цілком логічно, що таких футболістів немає сенсу тримати в клубі, і для кожного з них, я думаю, знайдеться клуб у чемпіонаті України. Наприклад, для Кулача завжди знайдеться місце у полтавській Ворсклі, де він запалював раніше, а тому думаю, що він повернеться туди. Ну а Супрязі потрібно також переходити до якогось середняка УПЛ, не соромитись цього, повертати якось свою футбольну форму, тому що так можна і усю кар'єру просрати, так би мовити, тому що Зараз йому лише 22 роки, але час йде швидко, там вже 25-28 і можна і завершувати. Хоча пам'ятаєте, як півтора роки тому Динамо могло продати Супрягу за 7-8 мільйонів, але вони хотіли більше, а рік тому вони відправили його в оренду з правом викупу, де у підсумку Сампдорія так і не захотіла його викупати. Ну і додам, що ще хто може покинути Динамо, це ті гравці, які зараз знаходяться в орендах, це здебільшого легіонери, а саме Цитаїшвілі, який грає у Польщі, це Родрігес, це Дуелунд, тому, можливо, на цьому Динамо і заробить, зможе повернути борги за Вітіньо, а можливо навіть і купити нового Беніто або Карбо. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!